Українці з тимчасово окупованого Криму, які виїхали до Казахстану, рятуючись від оголошеної Путіним мобілізації, опинилися у патовому становищі. Через проблеми з документами вони не можуть повернутися на вільну від загарбників Україну. Про це повідомили у Меджлісі кримськотатарського народу. Детальніше про цю проблему та як її вирішити, поговоримо із головою Меджлісу Рефатом Чубаровим. Пане Рефате, вітаю вас.
Доброго дня.
Поясніть нам суть проблеми.
Дивіться, якщо коротко, тисячі і тисячі мешканців Криму, ми знаємо про переважну більшість кримських татар, які, відгукнувшись на заклики української влади, Меджлісу кримськотатарського народу, вони уникають примусової мобілізації до російської армії, яка проводиться в окупованому Криму. Но вони знайшли такий спосіб уникнення, як покинути Крим і через території третіх країн повернутися на материкову Україну, оскільки там є не лише чоловіки, а деякі чоловіки взяли з собою, ну, родин, малолітніх дітей. Вони намагаються потрапити в треті країни чи четверті вже, щоб там забезпечити їм безпечні умови життя. І от таких людей, ну, вони більшістю опинилися в Казахстані, бо в Казахстан можна в'їхати по українських внутрішніх паспортах, паспортах громадянина України внутрішніх, або по російських внутрішніх, бо ви знаєте ж, Криму всім громадянам України примусово було нав'язано російські паспорти. Тобто у цих людей негаразди з документами, щоб вони могли далі слідувати до України, до інших країн, і тому вони зараз накопичилися в Астані, в Атирау, в інших містах Казахстану. Така ж кількість, ну, і нам набагато менше, але десятки-десятки людей також в Мінську, Білорусі. А там взагалі дуже складна ситуація, бо, знаєте, у нас відповідна прохолода з Білоруссю, і люди опинилися в такому, ну, пастці такій. І ми намагаємося зараз їм допомогти. Буквально вчора ввечері урядом України було прийнято рішення щодо створення міжвідомчої робочої групи. І я дуже сподіваюся, що якщо не сьогодні, то завтра ця група збереться, бо дуже багато питань, які стосуються різних відомств, і треба узгодити, як допомогти цим людям, щоб як можна скоріше добратися до материкової України.
А як можна тут допомогти? Це консульство має погодити, надати якісь документи, щоб людина могла в'їхати в Україну. Тобто проблема виникає через те, що два паспорти, так?
Ні, проблеми виникають в тому, що тобто їхні документи в такому вигляді, як зараз є, недостатньо, щоб вони далі самі слідували.
Угу.
Бо, ну, яка країна буде пропускати їх без закордонних паспортів? І така кількість, тобто наші консульські служби не в змозі короткий термін, скажімо, за декілька місяців, ну, видати їм, оформити їм ці документи. Бо тут є дуже багато тонкощів, у нас не вистачить програми. Ну, скажімо, дивіться, от двоє, от вночі те, що в мене сьогодні було, і телефонували мама з Криму, хлопці, яким по 19 років.
Угу.
Вони не можуть перетинути кордон, я не буду називати країну, бо це суміжна країна, щоб не було питань там.
Так.
Бо в них на руках лише свідоцтво про народження українського зразку. Цим хлопцям, коли сталася окупація Криму, було по 11 років. Зараз їм 19 років. В них є примусово нав'язані їм російські паспорти. Вони не можуть з цими документами в'їхати на територію України. Треба зараз ідентифікувати їх і дати їм довідку щодо ну, в'їзду на територію України. Це все займає час. Займає час багато людей, які жодного разу не отримували паспорти. Оці діти, про яких я говорю, а їх дуже багато, бо якраз вони і поїхали, бо вони не хочуть служити в російській, ну не то, що не хочуть, вони категорично проти цього проти їхні батьки.
Угу.
А ви знаєте, за нашим законом, перше, коли ти отримуєш паспорт громадянина України, ти маєш бути на території України.
Тобто така виходить колізія. Ну, будемо сподіватися, що найближчим часом проблема вирішиться, тому що справді і Україна, і у тому числі Меджліс кримськотатарського народу закликає і закликав українців виїздити з Криму, якщо хоча б такий варіант використовувати для того, щоб в жодному разі не бути залученим до війська окупантів. Дякую вам дуже, що ви до нас долучилися і пояснили цю проблему. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.